Привітуліки, привітуліки. Субота, 27 квітня. У нас якась така погода чудна. То сонечко вийде з-поміж хмар, то затягне все і стоїть в тучах, і парить. От парить, прямо дихати нічим. Ми зраночку проснулися, позбирали всі посилочки, бо їх було більше 10 штук. Потім Вова пішов, наладнав мені козам відра сіно, погодував хрюшок, і я пішла на дойку, а він поїхав відправляти посилочки. Так що всі посилочки ваші, хто замовляв, ну там з сирочками дві всього, а то закваски, ферменти, форми. Все роз'їхалося, все поїхало. Ось. А Вова приїхав, я якраз останню додоювала Барбі. Ой, Барбі, господи. Дану. Каже, поїхали в магазин, щось смачненьке купимо. В отой фермерський новий. Бо в мене і цибуля закінчилась, і цибулі мені треба. А там не тільки м'ясо. <laughs> Там не тільки м'ясо, там все є. Там і овочі, і фрукти, і... Ну, коротше кажучи. Так що ми зараз... Ну, точніше, він і не передягався, це я перевдяглась, зайшла, обмилася, перевдяглася. І вирушаємо в магазин. Ми з магазинів повернулися і повним ходом йде сепарація. Все вже закінчуємо. Ось отака кількість у нас вершків сьогодні. Ну, це, щоб ви розуміли, 11-літрова каструлька тут стоїть. А як каже наш татко, в обраті все, що можна. Все зайнято обратом. Ти не рахував, скільки сьогодні літрів було примірно? Ні? Літрів 60, мабуть, якщо не більше. Он де м'ясо з салом вирощується.
Хай вже все затихне, потім покажу вам, що я собі придбала сьогодні. Ну, що вам сказати, я засмучена. Прислала ж мені Алінка оцю ерундістику. Якось воно там називається. Штучна пломба чи якось. Коротше, морочила, морочила я голову. І зачистила, і знежирила оці крайки спиртом. Ліпила, ліпила. Ну, нічого воно не ліпиться, воно відпадає. Виліпити його відразу тонесеньким, як оце, не виходить. Воно там скільки, 1 міліметр. А приліпляєш, починаєш його підпилювати. Тут он уже і пилочки попідлаштовувала під ширину. І що тільки не робила, починаєш підпилювати, починаєш обрізати, воно злітає, тобто воно не тримається до корпусу. У мене тут куча інструменту. Ложки, пінцети, ножиці, ножі. Ось ця коробочка з них. Redmi Smart Band Pro. Це ми його купляли, йому 2,5 роки. За 1400 тоді брали. Всі оті часи, які продаються зараз в інтернеті, по 600, по 800. Навіть один бачила продавець є, який продає 1700 і 2000. Але скільки я перелопатила інформації, вони не водостійкі, в них ходити так, як я в своєму ходила годиннику, неможливо. Їх треба так ото одів, сходив на роботу, прийшов, зняв і пішов щось робити. Тобто бовтатися в них так, як я в своїх ходила цілодобово, в тих не можна. Я в цих і купалась, і голову мила, і доїла, і коз мила, і всі, і сири варила, і посуд мила, і все в них. І як можете бачити, сам годинник, він ще працює. І от коли я його зарядила, я не пам'ятаю, може з тиждень назад, так він до сих пір ось тримає заряд, хоча вжикає при кожному повідомленні. Ось, бачите? От повідомлення, які приходять на Telegram, на Viber. Вони приходять і на годинник, і він постійно вжикає, він працює. І сів всього на 8%. Тобто сам годинник шикарний.
Але я колись в своєму відео показувала, що у нас, виявляється, мобілочку відкрили. Виявилося, що її ще не відкрили. На цьому тижні була об'ява в місцевій групі, що сьогодні в них відкриття. Я тут сиділа, мучилась, мучилась, поки Вова сепарував молоко. Каже, поїхали в мобілочку, подивимося там. Ну, не знаю, це зараз вдяглися. Поїдемо, глянемо. Оцінимо всі масштаби бедствия, скажімо так. Ну, з цим ми не можемо нічого зробити. Та тут, мабуть, ніхто нічого не зробить. Що як вони відломилися обидва кутка. Спочатку один ось оцей, потім другий. Я не пам'ятаю, який був перший. Коротше, якось так. Дуже шкода, дуже образливо, я без них як без рук. Отак. Засмучена, засмучена, звісно. Це в мої плани не входило, і без нього я не можу вже. Він мені життєво необхідний, можна так сказати. Всі дзвінки, всі повідомлення, все я бачу на ньому. Засікти там час, глянути терміново, там, чи в розсол сири кладу, чи щось. На часи тицнула, отак. Та тицнись. Все, він засвітився хоч чим. Хоч носом тицяй, хоч пальцем, хоч бородою, чим завгодно тицнула, і видно і час, і все. І дату, ну. Коротше. Що там казати? Не можу я вже без нього. І у мене тим паче ось цей другий телефон, на якому і Viber, і дзвінки я приймаю, він у мене стоїть без звуку. Щоб не музика не вривалася у відео, да, коли на цей знімаю. І я зараз, от коли без годинника залишилася, я дуже часто пропускаю і дзвоники, і повідомлення, тому що раніше я бачила на годиннику, зараз я ніяк не бачу. Слухайте, задовбали мухи. Одна он, друга. Звідки вас набралося? Капець якийсь. Ладно, Вова вже пішов виганяти машину. Пішла я, з'їздю, гляну. Я сподівалася все-таки, що це мені допоможе. Не допомогло, на жаль. Ну що, ми повернулися.
Ось така у нас тепер чудо-техніка. Чудо техніки. Там були, звісно, різні. Вибор був. Я вибирала з-поміж трьох. Два годинника квадратний екран і один був круглий. Але, ну, мені порадили. Ох, тут даже гравіровка на ремінцю є, що це Геліус. Мені порадили саме ось цей. Він, за відгуками менеджерів, чи як їх там назвати. А тут їх сьогодні аж троє, не тільки продавець, а ще й двоє якихось старших, ну, бо відкриття. Ну, коротше кажучи, за відгуками якоби мережі «Мобілочка», це з тих, що там були, це найкращий. Були дешевші, були по 1100, 1200, по 999 гривень, але з маленьким дисплеєм. Там взагалі нічого не побачиш. Цей зараз стоїть на зарядці. Тут ось такий ремінець. І другий у подарунок ось такий символічний, патріотичний, жовто-блакитний, також з гравіровкою Геліус. Ось. Ну, чекаю тепер, доки зарядиться. І ще сказали мені, що так як у них відкриття, у них, до речі, цей коштує 2200. Ой. Ось чек. 2200. Так як у них відкриття, буде якийсь розіграш. А чек, бачиш, Вов, офіційний, да, навіть на чеку написано вулиця Харківська, Таранівка. Поняв? Буде якийсь завтра розіграш. І на 5-ту годину вечора обов'язково бути присутніми на розіграшу. Ну, я спочатку засміялася, кажу, та да, не з нашою вдачею. Я тут кавусю сьорбаю зі своєї міні-чашечки. Не з нашою, кажу, міні-вдачею. А вони сміються, кажуть, та ні, зовсім мало учасників, ну, поки що за сьогоднішній день.
Чому? Тому що в розіграші приймають участь тільки ті, хто зробив покупку на суму від 1000 гривень. Тобто, якщо ви прийшли там просто, я не знаю, захисне скло або чохол купити, або навушники, якісь там зарядку, блочок, то типа ці покупці в розіграшу не приймають участь. Тільки чеки більше 1000 гривень. Так що ось такі справи. Як поїдемо завтра, як виграємо телефона. Там сказали, і смарт-годинник буде, і телефон буде. <laughs> Капець. Просто капець. Ладно. Стосовно виграшів у мене своя <laughs> думка на це все. Нам чомусь не везе. Я взагалі за все своє життя вигравала один раз тільки на банки спецій, набор спецій. Це було ще давним-давно. Коли стоїть отак на зарядці, нічого не працює. А зняти з зарядки, тоді так, вже я встановила додаток. Повідомлення з Вайбера прийшло, дзвінок відображається. Треба ще розібратися з оцим, на ньому можна відповідати на дзвінки. Але я не знаю, як з цим розбиратися. У мене такого ж на жодному телефоні чи тому годиннику не було. Ну, потрібно спочатку, щоб він зарядився. Якось так. Так, ну давайте вже покажу вам, що я придбала сьогодні. І буду збиратися на управу. Так, у мене телефон уже розрядився, а я на цей блочок поставила зарядку. Що я сьогодні придбала? Що я сьогодні придбала? Дивіться. У мене тепер нова ліра. Нова ліра. Ой, господи. Часто запитують усі, а де ви таку ліру взяли? Де ви таку ліру? Ну, та попередня, ми її взагалі декілька років тому купляли в Аврорі. А коли я сьогодні побачила в Наталочки ось цю, ну, я не змогла пройти повз. Зараз поясню, чому. Тому що, ладно, потім відкрию. Так, ну, це, як і минулого разу, звичайна барбекюшниця для риби. Бачите, так? Але на тій в мене ось оці поперечини йдуть навскоса, отак. І ось отут знизу, от оця, а потім йде десь отак. І оцей шмат завжди залишається непрорізаним.
І коли дістаєш потім, то виходить, ну, ото підіймаю шумовкою і ножом ріжу. Сподіваюся, можливо, з цією такого вже не буде, буде краще, бо воно від самого низу йде. Ну і по-друге, що немаловажно, що тут ідуть рівно впоперек ось оці перемичечки. Вона довга, я не знаю, яка її висота, ну, але більша, аніж пів метра. Отак. Так що в мене тепер нова ліра. Ну і, відповідно, для цієї каструлі 50-літрової придбала новий шампур. Ще навіть не зняла стрейч-плівку, щоб нарізати кальє, бо мого ножа не вистачає. Також він довгий, трішки коротший, аніж ліра, але довгий. А тут, до речі, пишеться щось. О Боже. Як не бачу, ага. 61 сантиметр. Значить, да, а ліра ще довша. Я ж сказала, що не менше, ніж пів метра. Бачите? Ліра ще довша. Ліра десь сантиметрів до 70. Класно. Так що ось такі покупки я сьогодні зробила. Все, буду з вами на цьому прощатися. Зараз поставлю, нехай монтується відео. Ну, а я буду збиратися на управу. Бажаю всім чудового настрою, тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас обійняла, зацілувала. Бувайте, до завтра. Па-па!